дев'ятого травня Кабінет міністрів вніс доповнення до закону про правила надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Відтепер пасажирам забороняється слухати музику чи переглядати фільми не в навушниках. Нагадаємо, сьомого жовтня минулого року у Верховній Раді прийняли відповідний закон. Тоді нововведення стосувалося лише водіїв маршруток та автобусів. Нині заборона діє й на пасажирів, а також для таксі.
В принципі, це нормально. Не відволікає водія, я за. Тим більше, що дуже багато водіїв слухають саме російську музику. Багато, ну, виконавців російських, вони підтримують е, війну в Україні. Було багато російськомовного контенту, але так як зараз багато знайомих друзів воюють, в мене чоловік військовий, тому відмовляюся. Знаю, що це важко, але ну, це потрібно.
Мне музыка нравится.
Мені музика подобається. Можливо, комусь це заважає, а мені подобається. Нехай би була музика. Так важко на серці, так важко жити, а якось музика трішки розслабляє.
Водій одного з маршрутних таксі у Рівному каже, про нововведення чув від керівництва, а музику в транспорті не вмикає від початку повномасштабної війни.
Я її взагалі не слухаю. Я думаю, що це правильно. Якщо при таких перевезеннях там е, Рівне Київ, то ще можна там слухати. А по городі, я думаю, що вона не, не потрібна. У нас не те время, щоб слухати музику.
Відповідальність за порушення з боку водія покладена на перевізника, який може застосувати дисциплінарне покарання, каже начальник обласного управління захисту прав споживачів Володимир Рачинський.
Ми от рекомендуємо всім завжди звертатися до власників транспортних засобів. Це є, в транспортному засобі є інформація про власника, номер телефонів. Можете зразу дзвонити і повідомляти. Якщо, допустимо, підприємство проігнорувало ваше звернення, ви можете звертатися вже тоді до нас. Ну, ми будемо зважати на норми закону, на дотримання правил пасажирських перевезень. І при умові, якщо нам дадуть згоду на проведення перевірки, а зараз, як ви знаєте, діє мораторій на проведення планових, позапланових перевірок, то ми відповідно відреагуємо.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.